Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія і українці. В цьому відео хочу розповісти, ну, точніше відповісти на питання однієї з наших підписниць, яке, мабуть, турбує е, ну, якусь частину е, от тих людей, які переїжджають в Іспанію. Так? Це купівля квартири. А в даному випадку, скільки треба буде потратити поза головною ціною квартири на купівлю квартири. Тобто, ну от у вас є ціна квартири певна, да? Скільки ще треба різних платежів потратити для того, щоб повністю от купити, щоб розрахувати свій бюджет на купівлю квартири. Так? Бо дійсно такі люди є, які приїжджають, купляють, ну от вони не хочуть сидіти на шиї у держави, і я, ну, респект вам, ви молодці, тобто, якщо ви, ну, поступаєте чесно, це супер. От. Якщо у вас є гроші купити, так, це теж класно, якщо ви їх змогли сюди перевести. Самий варіант зараз такий – це нал. От, перевести сюди і довести, що це дійсно ваші кошти. Це дуже важливо. Так, тому що якщо ви просто прийдете і покладете, як в Україні, в банк ці кошти, да, тобто, ну, вас спитають, а откуда дровішки? Тобто, звідки гроші брали, да? Тут є нюанси, так? Але про це в іншому відео. Зараз давайте от просто розберемо ситуацію нашої підписниці. Так? Я, от вона пише, я з півночі України, прикордонне місто. З жалем розумію, що жити там буде небезпечно найближчі, найближчий час. Зараз переглядаю бюджетну нерухомість на купівлю, е, для купівлі в Іспанії на ідеаліста. Абсолютно вірно, правильно переглядаєте. Ідеаліста, фотокаса. Так? Якщо ви знаєте, які додаткові витрати потрібно платити при купівлі квартири, е, тому що я бачу на сайті одну ціну, але розумію, що є всякі податки, нотаріуси і інші платежі. Е, треба просто розуміти, якщо, наприклад, квартира коштує тридцять тисяч євро, то скільки ще потрібно додаткових грошей, щоб її купити. Ви не хвилюйтеся. Зараз, коли я назвав цю цифру тридцять тисяч євро, це, точніше, це написала наша підписниця, так, такі цифри є, такі квартири є по тридцять тисяч євро, ви можете купити. Якщо це буде велике місто, то це, скоріш за все, буде не дуже гарний район, да, за тридцять тисяч. Якщо це буде невеличке місто, так, ну там можна купити. Якщо це десь в горах чи далеко від е, великого міста, так, за таку ціну можна купити цілком е, квартиру або навіть такий, ну, будиночок, квартира у них таке нібито дуплекс, воно зазвичай от в іспанській такій архітектурі. Це типа перший поверх і другий поверх, такі квартирки у них, так? Ну ось давайте перше. Я нарахував е, п'ять, п'ять додаткових витрат, які вам потрібно буде заплатити при купівлі квартири. От, наприклад, беремо ціною тридцять тисяч, так? От, значить, ну і врешті там в кінці ми підрахуємо, скільки це у відсотках від е, самої квартири, бо загалом ці платежі відбуваються у відсотках. Давайте перше. Податок на придбання нерухомості. Impuesto sobre transmisiones partinominales y actos jurídicos documentos або І Т П. Податок такий І Т П. Так? Цей податок варіюється залежно від провінції і може становити від шести до десяти відсотків від вартості нерухомості. Так? Запам'ятали. Наступне, друге. Витрати на нотаріуса можуть становити близько нуль цілих п'ять десятих відсотка від вартості нерухомості. Або, ну, звісно, кого ви знайдете. Якщо ви знайдете нашого нотаріуса, да, там, українського, там, да, е, чи от, ну, таких, що там з, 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 з республік бувшого Радянського Союзу, так, вони можуть просто фіксовану ціну вам сказати, якусь там шістсот євро, чи щось іще, за те, щоб переоформити квартиру. Так, але ну так, щоб ви приблизно розуміли, це нуль цілих п'ять десятих відсотка від половина відсотка від вартості нерухомості. Третє. Третє. Реєстраційні збори. Після купівлі нерухомості необхідно зареєструвати в місцевих, її необхідно зареєструвати в місцевих органах. І за це також має стягуватися плата, як не дивно. Да, ми живемо при соціалізмі тут. Е, так, ви узнаєте по місту, який у вас в місті цей реєстраційний збор. Має бути воно там, ну, не в, в невеликих там обсягах, да, так? От. Але можуть складати приблизно від одного до двох відсотків від купівельної ціни вашої нерухомості. Так? Купівельна ціна і оціночна ціна – це іноді різні речі, розумієте? Так само, як і у нас. Ті, хто стикався з купівлею нерухомості, ви знаєте, да, це? Далі. Четверте. Податок на нерухомість. Те, що вам треба буде заплатити. Impuesto sobre bienes inmuebles або I B I. I B I. Податок I B I. Перший податок це був І Т П, другий це I B I. Ну, це те, що обов'язково. Наприклад, там з нотаріусом, ну, це вже так, ну, теж обов'язково, да, але ну, це вже не податок, це треба буде платити йому просто. Да? От. Значить, I B I, I B I – це податок на нерухомість, це податок, який виплачується щорічно. І вам його треба буде заплатити.
Далі, його розмір залежить від місця знаходження об'єкта нерухомості. Тобто, чим в більш престижному районі, там, чи історичному він знаходиться, так, тим більше вам має, ви маєте заплатити за нього податку. Варіюється він від, як не дивно, да? Ну це не навіть менше, ніж минулий, від нуль цілих чотири десятих відсотка до одного цілого одного відсотка від оціночної вартості. Наскільки вам її оцінили, цю квартиру, так? А оціночна вартість, вона може бути і дешевша, ніж купівельна вартість. Дивлячись, як оцінщик її оцінив. Це, знову ж таки, ще рахуйте, якщо ви хочете оці... з оцінщиком працювати, так? Далі, п'яте. П'яте. Витрати на агентство нерухомості. Оцей вже пункт, він не обов'язковий. Але ви розумієте, так, що якщо ви, ну, самі прийшли і починаєте все оформляти, ну таке, якщо у вас є знайомі, да, це нормально. Ви можете з ними піти, які там вже купляли нерухомість, ви можете з ними піти і оформити свою нерухомість. Але якщо ні, то ви йдете, звісно, що куди? В агентство нерухомості. Так? І ось, витрати на агентство нерухомості, якщо ви звернетеся до агентства в Іспанії е, у пошуку та купівлі квартири, то вам імовірно доведеться заплатити комісійні від одного до п'яти відсотків від купівельної ціни нерухомості. Чим класне е, агентство нерухомості в Іспанії? Тому що вони повністю провіряють всю історію по квартирі. По-перше, її борги. Повністю, чи вона закладена, чи не закладена, чи є якісь речі по борги по е, комуналці, чи е, по цій квартирі є якісь, наприклад, а, до речі, також вони перевіряють енергозберігаючі, ну, от, енергозбережність квартири. Як я вже казав в минулому відео, це може бути від класу G до класу А. Клас А – це сама класна річ. <laughs> Тавтологія вже така, да? Ну, самий крутий варіант – це клас А. Так? От, але ж, звісно, що є різні квартири, а тут вони на зиму. Ну, дуже важливо, щоб вони були з товстими стінами. Так? Далі. Тобто, агентство ви заплатите від одного до п'яти відсотків від купівельної ціни нерухомості. Далі. Крім того, може виникнути необхідність оплатити такі витрати, як страхування, юридичні послуги, страхування квартири. Да? От, наприклад, от у нас в квартирі є страхування. Так? Е, у, у власника квартири є страхування. Наприклад, у нас розбилося скло в дверцях на балкон. Так? Приїхала страхова, і в це все входить в страховий випадок. Вони замінили нам це скло. Е, розбилося скло у холодильнику, ну це що внизу, да? От така нижня полка. Приїхала страхова, замінила це.
Так? Далі, значить, що, що, ну, от, що може виникнути? Так? Це страхування, юридичні послуги, ну це те, що я казав, оцінщика чи юриста, да, якщо вам треба буде наймати у будь-яких там моментах. Також переклад документів, теж вважайте, що вам треба буде заплатити. Тут я вже не можу сказати, скільки воно буде коштувати, дивлячись, до кого ви звернетеся. Так? Тобто усі ці витрати можуть варіюватися залежно від вашої конкретної ситуації. Але ось, ну, основні три таких, ну, які не можна порахувати, да, я вам ще назвав. Це юридичні послуги, страхування нерухомості і, е, і переклад. Все. Решта, ну, е, думаю, що ні. Тобто виходить те, що я порахував, ну, приблизно виходить від десяти до п'ятнадцяти відсотків від вартості квартири. Ось приблизно так і вираховуйте собі вартість додаткових витрат на купівлю квартири. Нехай у вас все буде добре, нехай вам щастить. Підписуйтесь на канал, діліться цим відео з тим, з тими, кому це потрібно. Інтегруйтеся.